Слава Ісусу Христу! І вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ми самі інколи не знаємо, на що ми здатні, але спокуса показує нам, які ми є. Коли ми молимось молитву «Отче наш», то там є ці слова: «Не веди нас у спокусу». І от чи до кінця ми розуміємо, що таке спокуса і навіщо нам дійсно дані оці всі спокуси? Бачите, Тома Кемпійський дуже просто пояснює це. Спокуса – це крок до того, щоб впасти в гріх. Але спокуса, вона з одного боку є небезпечною, а з іншого боку вона розкриває нам наші можливості. Вона показує нам, хто ми є, вона показує нам наші слабкості. Спокуси розкривають людську сутність. Якщо людина не знає, на що вона здатна, якщо людина не розуміє, хто вона є, то хай поспостерігає за тим, на що вона піддається, тобто на що вона спокушається. Ця війна дуже гарно це показала. Скільки спокус пережили різні люди. І які спокуси пережили. Ця війна є спокусою для всіх. І от саме ця війна показала сутність кожного особисто. Хтось, побачивши себе, яким він є, прийняв себе, прийняв своє єство і не побоявся рухатись далі, або удосконалити себе, або змінити. Хтось, навпаки, побачивши, хто він є, сховався від самого себе. Сховався за якимись пристрастями, запереченнями того всього, що є.
Спокуса – це дзеркало. І якщо ми хочемо побачити правду про самих себе, то маємо дозволити самому собі пізнати свої спокуси. А пізнати свою спокусу – це, знаєте, от зауважте протягом дня, до чого вас тягне, чого вам протягом дня хочеться. Спокуса не завжди є щось погане, негативне. Буває так, що людина, знаєте, от вона не хоче робити саме цю роботу, їй неприємна ця робота. Але натомість їй хочеться зробити щось. Вона не хоче копати сьогодні траншею під фундамент, хоча треба буде викопати. Натомість вона готова сісти там і що-небудь інше зробити. Розумієте, спокуса – дзеркало. Маємо підійти, щоб побачити, хто я є. А побачити, хто я є, ми можемо тільки тоді, коли вечором перед сном сідаємо і, аналізуючи свій день, намагаємось зловити цей момент, до чого мене сьогодні тягнуло, чого мені сьогодні хотілося, і чи те, що я хотів, воно було для добра мене, мого добра і добра оточуючих, чи зовсім інше. Тож, пізнаваймо себе, бо пізнавши себе, ми зможемо змінити себе і змінити свою країну, змінити її на краще. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч усіх наших військових, усіх, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє нашу країну. Благослови і здорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, всіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови нас на цю ніч, а завтра даруй день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Завтра наш день ми розпочинаємо о 8 годині Божественної літургії і в 9 годині молитовною вартою. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!